А щодо комендантської години, чи були вже якісь випадки порушення, можливо, в минулому році, чи вже за ці дні, коли перебували?
Ні.
І як за...
Комендантська година дотримується досить правильно. Поліція ще з 22-го року відпрацювала цей механізм. В 12 годині ночі відпрацьовуються всі вулиці, і паломники знають, що якщо вони хочуть під час комендантської години перебувати в синагогі чи десь в іншому місці, вони йдуть туди на цілу ніч.
Угу. Підкажіть, будь ласка, чи поповнюється загалом міський бюджет Умані від саме приїзду хасидів? Знаю, що є навіть туристичний збір. Якщо можна, ось більш детально розповісти про це нашим глядачам.
Так, міський бюджет останніх 3 роки поповнюється. І я скажу вам, це дуже непроста історія, тому що нас, як місцева влада, задача створити всі умови, щоб людина, яка приїздить до міста, добровільно сплатила туристичний збір. Тому що в нас діє рішення виконкому, яке говорить про те, що людина має право заплатити сама за себе в розмірі 400 гривень на добу. Зрозуміло, ми не можемо проконтролювати, скільки діб людина буде перебувати, паломник, який приїздить, і він платить добровільно ту кількість днів, яку він показує. Ми тільки контролюємо цю сплату і намагаємось створити всі умови, щоб паломники заплатили. Те, що відомо мені на сьогоднішній день, орієнтовно там сума туристичного збору – це понад 20 мільйонів. Для прикладу скажу, 20-й рік це було 500 тисяч зібрано містом, 21-й рік це було 3,9 мільйони, 22-й рік це було 10 мільйонів, 23-й рік це було 19 мільйонів і 24-й рік також 19 мільйонів.
Угу. Підкажіть, будь ласка, чи організовує загалом місцева влада якісь комунікаційні там програми між місцевими мешканцями та гостями, там культурні, інформаційні проекти, можливо, вони вже діють?
Но таких заходів ми організовуємо з їхніми общинами, які постійно є присутні в місті, і через них ми передаємо інформацію якраз паломникам, як себе поводити, як себе вести в тих чи інших ситуаціях. І вже за ці роки, які вони відвідують наше місто, ця співпраця напрацьована і дуже гарно вони розповсюджують між своїми паломниками. Якоїсь необхідності створювати там зустрічі місцевих жителів з паломниками немає. Ми бачимо, що цей мікрорайон обмежується в доступу інших осіб, і немає такої необхідності, щоб тут були присутні всі уманчани. І більшість в інших місцях, районах нашого міста ми бачимо, там немає паломників, вони тільки тут.
Угу.